Всім доброго дня. Е, Мене звати Сорока Назарій Любомирович. Я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, яка полягає у експлуатації тваринницького комплексу з утриманням репродукції та відгодівлі свиней до трьох тисяч голів вагою понад тридцять кілограмів та до п'ятисот свиноматок за адресою село Синьковичі, вулиця Манжури, двісті одинадцять, Рава-Руської територіальної громади Львівського району Львівської області із встановленням паливно-заправного модуля для забезпечення власних потреб суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальності агрокомпанії «РАТА». У період воєнного стану в Україні громадські слухання у нас проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошуємо, що громадські слухання у нас будуть записані та опубліковані, опубліковані в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті YouTube у каналі відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Станом на одинадцяту годину нуль сім хвилин ми фіксуємо присутність на, на громадських слуханнях м, е, так, чотирьох учасників. З них один учасник – це є представник Департаменту екології та природних р-, ресурсів. Прошу представитись інших учасників.
Директор агрокомпанії «Рата» Корчинський Іван Осипович.
Добре, дуже приємно.
Дякую.
Е, Директор е, ТОВ «Агроенергетичні парки», розробник Кремінець Марія Михайлівна.
Шупик Юлія Миколаївна, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
М, Дякую. Е, Отже, на станом на одинадцяту годину нуль вісім хвилин у нас є присутній суб'єкт господарювання, е, замов-, е, е, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля, відсутня громадськість. Е, Я коротко по-, розкажу, як починалась процедура. Якщо не бу-, не долучиться більше ніхто до громадськості, завершимо наші громадські слухання. Отже, е, першим етапом, як розпочиналась процедура з оцінки впливу на довкілля, було це дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. За, е, но-, реєстраційний номер справи один чотири три дев'ять п'ять. Стаття оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до департаменту від громадськості до планової діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, до Департаменту екології не надходили. Е, Повідомлення також було, м, об-, е, про планову діяльність було розміщено у публічних місцях де, на території, де планується проводити планову діяльність, про, про що свідчить надана загружена фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Е, Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. У оголошенні зазначено, громадські слухання будуть проводитись нуль другого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, що про що свідчить надана фотофіксація в єдин-, загружена фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до вище вказаного, оголошення з-, в оголошенні зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитись в приміщенні Рава-Руської міської ради за адресою Львівська область, Львівський район, місто Рава-Руська, вулиця Ярослава Мудрого, три. Компанії «Агрокомпанія «Рата» за адресою Львівська область, Львівський район, село Синьковичі, вулиця Манжури, будинок двісті одинадцять. Зі звітом О В Д можна також ознайомитися в електронному вигляді в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину одинадцять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на наданих громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля мною буде складено відповідний акт за, за моїм підписом та завантажено в єдиний державний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадське обговорення планової діяльності триває двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість зможе подавати свої зауваження та чи пропозиції по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо планової діяльності, експлуатація тваринницького комплексу з утриманням репродуктивності, ре-, репродукції та відгодівлі свиней до трьох тисяч голів вагою понад тридцять кілограмів та до п'ятисот свиноматок за адресою село Синьковичі, вулиця Манжури, двісті одинадцять, Рава-Руської територіальної громади Львівського району Львівської області із встановленням паливно-заправного модуля для забезпечення власних потреб. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, оскільки були присутні представник організатора громадських слухань, департа-, тобто Департаменту екології та, е, природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та представник суб'єкта господарювання, е, ТОВ «Агрокомпанія «Рата». Отже, дякую всім за увагу, гарного, спокійного дня.
Дякуємо.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Дякуємо вам.